Здивуйте мене. А що ми готуємо? Зараз покажу. Сьогодні я хочу великий гарний торт. Порадуйте мене, я чекаю. Торт, як чудово, простіше простого. Ви сказали торт? Тоді мені потрібна мука. Засиплю її у цю глибоку тарілку, щоб було зручніше. Потім додам трохи молока. Рецепт торта у мене в голові. Я чудово пам'ятаю всі необхідні інгредієнти. Жодний віночок не зможе наситити цей торт любов'ю, лише руки бабусі. Яка трата часу, завжди є варіант простіше. Готові шари торта вже заощадять для мене багато часу. Яке блюзнірство, не хочу на це дивитись. Мій торт буде найкращим, бо я професіонал. Додам у тісто трохи кольору. Це буде яскравий торт для яскравої дівчинки. Виходить дуже гарно. Ось так треба робити. Як хочу, так і роблю. Тому додам арахісової пасти. Чим більше, тим краще. Люблю арахісову пасту. Вона така смачна. Тепер наступний прошарок. Головне не шкодувати. І тоді Джес просто пальчики оближе. Я б сама хотіла все це з'їсти. А чому не можу? Облизати ложку можна. Навіть краще, ніж я думала. Ану, годі, ти готуєш торт для сестри. А я додам полуничного джему, який сама й приготувала. Їй сподобається. Аромат від цього джему просто чудовий. Додам усю банку, щоб неможливо було відірватися. А тепер додам необхідні деталі. Коли це все підрум'яниться, очей буде не відірвати. Яка краса! Залишилося запекти. Віднесу до духовки. Нічого собі, такий величезний торт. Так, ще один важливий штрих. Тепер треба акуратно нанести крем. Я це зроблю за допомогою кондитерського мішка шар за шаром. Торт виходить таким яскравим та красивим. Наступний крок – вирівнювання. Дуже важливо робити це акуратно, щоб торт залишився таким яскравим. Думаю, із кремом все готово. І останній крок – прикраса. Я хочу зробити прикрасу, яка ідеально підійде до цього торта. Готово. Ідеальна веселка. Поставлю її на вершину. Ну а сам торт прикрашу деталями з кольорового шоколаду. Додам зірочок, поставлю їх ось сюди. Ну і залишилося додати хмарки до веселки. Мій торт ідеальний. Що? Де? Хто? Точно, мій пиріг. Щойно з духовки, а який аромат! Просто чудовий пиріг вийшов.
Я також хочу цей торт. Мій так погано виглядає. Навіть у бабусі він краще, ніж у мене. Що ж робити? Ідея. Щоб додати кольори, потрібні кольорові цукерки. Так вийде значно красивіше. Що, все? Ну, закінчилося. Ну, гаразд, мій тортик готов. Молодець, онучка. Ви мені не суперниці, ви не маєте шансів. Непогано. Дуже мило. Неймовірно. З нього й почну. Зараз я з'їм смакоти. Ріжемо обережно та акуратно. Ось так. Який гарний шматок. Потрібно скоріше його з'їсти. Який він на смак. Такий м'який тане у роті, приголомшливо, неймовірна смакота. А тепер хочу спробувати хмарку. Лети до мене в рот, хмарка. О, так, яка ж ти смачна. Пальчики оближеш. Так, тепер наступний торт. Він просто чарівний. Такий солодкий та соковитий. Ягідний смак просто неймовірний. Хочеться їсти його і їсти. Я люблю цей пиріг та людину, яка його приготувала. А ось це, в принципі, можна з'їсти цукерку. Сподіваюся, вона смачна. Так, смачна, дуже смачна. Отож, спробую цей торт. Ой, який липкий. Треба запити це. Так, ось так краще. Але все більше я не хочу це їсти. Тепер треба вибрати. Очевидно, веселковий торт найсмачніший. Я перемогла? Ой, що ви, ви мені лестите. Наступного разу перемога за мною. Ось побачиш. Овочі? Навіщо? Зараз покажу. Я хочу бургер. Приготуйте мені смачний бургер. Запросто. Який бургер? Це дуже шкідливо. Я не дозволю моїй онучці харчуватися такою гидотою. Все у смітник. А з овочів можна приготувати багато всього доброго. Авокадо куди корисніше булочок. Зараз я приготую його так смачно. Потрібно дістати кісточку та почистити. Ох, зато скільки вітамінів. А помідори? Я так люблю помідори. Вони дуже смачні та корисні. Їх обов'язково треба додати. Як і огірок. Ну і куди ж без чилі? Про те, наскільки корисний чилі, навіть говорити не хочу. Ой, поки готувала, самі захотілося його з'їсти. Дуже смачно і зовсім не гостро, і листя салату туди ж. Залишилося зібрати наш корисний бургер. Авокадо, салат, помідори, перчик та огірки. Яка гидота! Мій точно буде смачнішим. Котлета на булочці. Тепер треба додати овочів.
Огірок є?
Yeah.
Це що, цибуля? Ні, її не треба. А ось помідорку я добавлю, але спочатку потрібно позбавитися непотрібних частин помідорки. Начебто все. Ха, хоча ні, тут ще є. Ну, нічого страшного, і цю виріжемо. Ось так, ріж секунди. Готово, додамо до бургера. Ще потрібен сир і булочка згори. Якийсь він надто високий. Нумо, треба притиснути. А якщо ось так? Жахливо виглядає. О, ідея! Можна ж трохи схитрувати. Мені, будь ласка, доставку бургера якнайшвидше, чекаю.
Yeah.
Оце так, як швидко. Так, де там мій бургер? Чудово. Забираємо непотрібне. Який він гарний. Викладаємо на тарілочку. Ідеально. Любуйтеся. Непогано, непогано. Але я все одно зроблю краще. Як там мої котлетки? Відмінно просмажилися і ввібрали запах вогню. Такі соковиті та ароматні. Все готово. Летіть до мене на тарілочку. Наступний. Ох, які вони апетитні. Приберу спочатку все з вогню, а потім готуватиму найсмачніший бургер. Не забуваємо згасити. І так, приступаємо. Потрібно нарізати овочі з моїм професійним методом. Спочатку підкидаємо, а потім нарізаємо прямо у повітрі. Ідеально нарізані овочі готові. Беремо свіжі булочки і збираємо бургер. Кладемо салат, соковиту котлету та сир, слідом овочі і повторити ще кілька разів, щоб бургер був схожий на вежу. Останній штрих – булочка і прапорець. Тепер все ідеально. Яка краса! І справді, ми готові. Пригощайся. Як все це смачно виглядає! Все, крім цього. Це взагалі що? Не схоже на бургер. Гаразд, доведеться пробувати. Ось це гидота. Просто огидно і гостро. Фу! А ось це виглядає чудово. Хочу скоріше спробувати його. Геть прапорець, іди до мене в рот. Що? Він просто розвалився. Ну і не буду тоді його їсти. Цей начебто симпатичний. Спробуємо?
Нічого собі, яка смакота! Це дуже смачний бургер. Він перемагає сто відсотків. Я перемогла, я перемогла. Несправедливо. А як же
Я хочу бургер. Приготуєте? Звичайно, без проблем. Для початку включимо відповідне світло, а тепер підсмажимо котлету для бургера. От побачите, вона буде такою соковитою та неймовірно смачною. Перекладаємо нашу котлету на булочку з салатом, зверху кладемо сир, а потім підсмажимо його за допомогою пальника. Не сумніваюся, що від однієї думки про плавлений сир і соковиту котлету у вас вже течуть слинки. Далі підсмажимо трохи бекону і покладемо його зверху. Ну і нарешті можна прийматись за овочі. Помідори, огірки і смажені гриби. Щоб бургер не був сухим, додамо гірчицю та кетчуп. Краса! Можна накривати булочкою. Вставляємо зверху шпажку і готово. Ох, це шедевр! От, прошу, помилуйтесь. Ах, так, зараз увімкну світло, щоб вам було краще видно. Ого, браво, шеф, браво! У мене все буде набагато краще. Кладемо в блендер самі смачні зелені овочі. Авокадо, перчик, броколі, а потім як слід взбиваємо. Туди ж додаємо побільше борошна і розбиваємо одне яйце. У мене вийшло чудове овочеве тісто для булочки. Перекладаємо його на лист, а далі відправляємо в духовку. Одягнемо прихватку, щоб не опектися, і дістаємо нашу готову булочку. Ммм, який аромат! Розрізаємо булочку навпіл і починаємо збирати наш бургер. Додаємо гірчицю, листочки салату, авокадо, огірки. На огірки викладаємо перчик, а потім знову поливаємо соусом. Вуаля! У мене вийшов неймовірний зелений бургер. От, помилуйтесь. Молодець, бабуся. А я придумала, що буду робити. Я замовлю бургер з Макдональдса, тільки додам туди побільше котлет. О, от і він. Виглядає неймовірно. Сестричка Кейт буде в захваті. Смачного тобі! Ого, як багато різних бургерів. Хочу почати ось із цього. Він виглядає дуже смачним. Ммм, вау! Він і справді дуже смачний. І бекон смачний, і сир, смакота.
А це треба прибрати. Отак, я в захваті. Але треба йти далі. А оцей бургер якийсь дуже зелений. Ну, добре, спробую. Ой, там що, лише одні овочі? Гидота. Дякую, не хочу. Бррр. Ого, а ось це вже інша справа. Скільки ж тут котлет? Клас. Ммм, хочу ще шматочок. І ще. Отак, це неймовірно смачно. Просто нереально. І так цей бургер переміг. Правда? Ура! Макдональдс рулить! Якщо старі тортики зіпсовані, то приготуйте мені нові. Окей, я вже приступаю. Наповнюємо силіконову форму полусфер білим шоколадом, а потім заморожуємо. Далі наливаємо всередину полуничний сироп, а зверху кладемо шматочок бісквіту. Покриваємо полуничним кремом і залишається лише закрити другою половинкою шоколадної полусфери. Вуаля! У мене вийшли милі шоколадні бомбочки, котрі треба між собою з'єднати. Далі викладаємо зверху білий шоколад і приклеїмо на нього декілька шарів шоколадних кульок. Залишилось саме легке. Гарно наносимо рожевий і фіолетовий шоколадний велюр на весь торт. Отак, це справжній витвір мистецтва. Таке навіть їсти шкода. А в мене торт буде із фруктами. Поставимо прозору форму навколо торта, а тепер закидаємо між формою і тортиком ягоди і фрукти. Коли торт повністю закриється ягодами, можна додати меду. А щоб отримати мед, треба сходити в гості до моєї улюбленої бджілки. Привіт, моя дорогенька! Рада тебе бачити. Цей букетик квітів спеціально для тебе. Велике дякую, це дуже приємно. А ця баночка меду для вас. До швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Краса. Мед є, залишилось лише додати його в мій тортик. А тепер скористаємось спреєм швидкої заморозки, щоб все швидко заморозити. Коли все застигне, можна знімати прозору форму. У нас всі ягідки та мед застигли прямо на торті. Ось так гарно це вийшло. Ммм, Орео, відпад. Ого, бабуся такий торт класний зробила. Час і мені зайнятися справою. Спочатку Орео викладу на тарілку, а далі вилю побільше нутели зверху. Я приготую самий шоколадний торт у світі. Думаю, вийде здорово.
Тепер треба обережно розмазати нутеллу ложкою. А ложку можна і облизати. Ммм, смакота. Далі візьмемо кіткат і викладаємо зверху. А ще я додам шоколадку Марс. Сестричка її дуже любить. З боків додам білого шоколаду, а зверху полю шоколадним сиропом. Потім карамельним. І обов'язково додам ем ем де емс і мармеладки Кока-Коли. Ось це крутяк. Кейт, можеш спробувати? Вау, ось це так! Всі тортики виглядають неймовірно. А це просто нереально. Хочу спробувати одну кульку. Ммм, нічого собі, як прикольно. Мені подобається. Білий шоколад і полунична начинка. Здорово. Так, цей тортик мені сподобався. Ходімо далі. Ось цей тортик на перший погляд зроблений із самих улюблених моїх солодощів. Спробуємо. Ось це так, ніколи не їла усі солодощі одночасно. Це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Ну і нарешті спробую ось цей торт. Його точно робила бабуся. Лише вона може знайти так багато фруктів та ягід. Ого, та це просто нереально смачно. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Бабулічка, ти найкраща. Ой, правда, як приємно. Велике дякую. А тепер я хочу смачний коктейль. Простіше простого, зараз все буде готово. Беремо ананас, знімаємо непотрібну частину, далі беремо ручний блендер і збиваємо всі нутрощі. У нас має вийти смачний ананасовий сік. Чудово. Потім беремо спрайт і наливаємо його трохи в наш ананас. Достатньо. Потім засипаємо лохину і полуницю. І ягоди в сторону. Настав час трубочки і парасольки. Вставляємо трубочку, потім коктейльну парасольку і готово. Елементарно. Бабуся, ваша відповідь. А я зроблю цитрусовий коктейль. Для цього треба вижати весь сік із цих лимонів. Ось так. Привіт, дитинко, як справи? Я от витискаю лимони. Фух, ну тепер точно все. Залишилось лише додати ягоди і фрукти. Покладемо ківі, полуницю, трохи апельсинів і свіжої м'яти. Так, що ще потрібно? О, точно, спрайт. І його. Ні, це моє. Не будь жадібним. Пробачте, шеф, я не спеціально, я навмисно. Заливаємо в келих трохи спрайту, ставимо трубочку і тепер точно готово. Да уж, ось це пристрасті. Ну а для мого коктейлю знадобиться перекласти в келих всі мармеладки. Ммм, вони такі смачні, а потім залити фантою.
Ви тільки подивіться на цю красу. Залишилось додати трубочку і можна подавати. Просимо, дорогенька. Усі коктейлі виглядають класно, але хочу почати з цього. Ммм, яка смакота! І навіть полуничка є. Здорово! А тут у нас що? Ммм, також смачно. Мені сподобалось. Так, неймовірно. О, а цей коктейль з мармеладками. Таки мені подобається. І також дуже смачно. Але переможцем я обираю коктейль від шефа. Серйозно, я переміг? Так несподівано. Хоча ні, я знав, що я найкращий. Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Ммм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто, і мені пощастило.
Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна. Проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І... Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть.
Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? Ах так. Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені. Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама, мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея.
Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас!